Міністерка закордонних справ Данії Ларса Лекке Расмуссен опублікувала відео, в якому засудила поїздку Венса і сприймала її як неповагу. Їй не сподобався тон, в якому США висловлювалися щодо Гренландії. «Так не розмовляють з близькими союзниками. А я все ще вважаю Данію і США близькими союзниками», сказала Расмуссен. Присутність міністра енергетики США Кріса Райта у складі делегації навряд чи була випадкова. Штати зацікавлені у корисних копалинах острова, адже танення льодовиків відкриває нові можливості видобутку та розробки. Можна припустити, що візит під час формування нової коаліції у парламенті Гренландії мав на меті вплинути на рішення політиків, можливо, зацікавити їх фінансово, точніше підкупити. Від нової коаліції залежатиме, як саме діятимуть політики під час процесу здобуття незалежності від Данії та чи будуть йти на тісну співпрацю зі Штатами. Чи випадково президент США Дональд Трамп 10 лютого 2025 року підписав указ про призупинення дії закону про корупцію за кордоном, так званий FCPA? Закон з 1977 року забороняв американським компаніям та громадянам давати хабарі іноземним посадовцям для отримання або збереження бізнесу. Трамп свій указ пояснював необхідністю отримати можливості досягати зовнішньополітичних та економічних цілей. Мовляв, це важливо для національної безпеки, адже у сфері критично важливих корисних копалин та управлінні ключовими об'єктами інфраструктури має бути бізнес-перевага на боці Штатів. Ми з вами розуміємо, друзі, що боротьба за лаштунками триває, і Трамп серйозно налаштований. Очевидно, легше підкупити політиків, ніж оголошувати про військову операцію по захвату Гренландії. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.